Уже в травні в Україні може статися дефолт. Що це означає для нас з вами? Ось дивіться, за кілька тижнів український уряд має виплатити 600 мільйонів доларів нашим зовнішнім кредиторам, але в Україні таких грошей немає. Тож, певно, прем'єр Шмигаль зараз веде перемовини, щоб ці виплати відкласти. Але якщо домовитись не вдасться, то усім нам варто готуватися, що гривня впаде іще більше, а ціни на комуналку та продукти зростуть. Чому ж Україні поки не вдалося домовитися про відстрочку виплат? Український прем'єр-міністр напередодні у Вашингтоні зустрічався з кредиторами і також з міністром економіки Сполучених Штатів, і там обговорювали угоду про мінерали. Тож пазл складається. Сполучені Штати хочуть нав'язати нам жорсткі умови і натякають, якщо ми не підпишемо цю угоду, то кредитори не дадуть нам відстрочку на борги. Тим часом у Москві підірвали генерала російського генштабу на прізвище Москалик. Він проходив біля машини, де була закладена вибухівка. Українські ЗМІ пишуть, що Москалик займався плануванням атак на українські об'єкти інфраструктури. Тож за дивним збігом обставин Москалик загинув наступного дня після масованої атаки на Київ. Виходить, що карма дійсно таки працює.